Привіт, я Роман Погайдак, і ми сьогодні поговоримо про тренди в меблях для гардеробних кімнат. Гардеробна кімната – це місце, де ми зберігаємо наші речі, тому меблі для цієї кімнати повинні бути практичними, функціональними та естетичними. Ось декілька трендів у меблі для гардеробних кімнат, які стали популярними останнім часом. Перше – це модульні системи зберігання. Цей тренд дозволяє створити індивідуальні рішення для зберігання різних речей. Модульні системи дозволяють змінювати конфігурацію та розміщення полиць та шафок в залежності від потреб користувача. Здебільшого такі системи виготовляються із металевих профілів, що з'єднані між собою спеціальними елементами, зручними у монтажі. Друге – меблі з дзеркалами. Дзеркала додають простору та світла у гардеробну кімнату. Меблі з дзеркалами можуть бути різні за формами та розмірами, наприклад, висувні дзеркала, дзеркальні шафки або повністю дзеркальні поверхні, такі як двері чи навіть цілі стіни. Більше про тренди у гардеробних кімнатах у наступному випуску. А зараз підпишись та будь у курсі усіх меблево-дизайнерських штучок.